У Ніжині відкрили нову боксерську залу. Це довгоочікувана подія для боксерської спільноти міста. До цього у юних спортсменів не було спеціалізованого місця для занять боксом, наголошує тренер.
Ні, не було, давно не було, ще за моєї якби юнацького боксу, коли я займався, був в цьому ж приміщенні спортзал, але це було 15 років тому. І з того часу у нас нормального спортзалу так і не було боксерського в Ніжині. Отже, дякую людям, які нам зробили зал. Будемо займатися, будемо вирощувати ще більше талановитих боксерів.
Ремонт цієї зали у спорткомплексі «Зірка» був запланований ще 2 роки тому, до початку повномасштабного вторгнення. Кошти було виділено з міського бюджету. За них і провели ремонт з нуля. Замінили дах будівлі, облаштували нові електромережі, встановили вентиляцію, провели внутрішні та зовнішні роботи з утеплення та фарбування стін.
Дійсно, я пам'ятаю, скільки ми вели розмов на цю тему, прикладали багато зусиль. І тут ремонт йшов довго, тому що хотілося зробити якісно. Да, я просив, щоб і спорт для всіх контролював, давали команди перероблювати підрядникам, щоб дійсно це був зал, який буде слугувати дуже довго для наших спортсменів. До цього ми пам'ятаємо, десь в підвалах, під школами, да, тренувалися і так далі. Сьогодні нарешті в Ніжині є нормальні умови, сучасні умови для тренування, для підготовки наших молодих боксерів.
Обладнання у вигляді тренажерів, боксерських груш, мішків та рукавичок допомогло закупити місто-побратим Іматра.
Дякуємо нашим партнерам Іматра з міста з Фінляндії, адже вони допомогли нам з облаштуванням спортивної зали. Це і боксерські груші, і тренажери. Це обладнання дасть змогу нашим спортсменам краще здобувати результати саме на змаганнях.
У сучасній боксерській залі створено всі належні умови для проведення тренувань та отримання найвищих результатів, наголошує боксер Максим Удовенко, який нині стоїть на захисті нашої країни.
На сьогоднішній день на передовій дуже багато хлопців, які прийшли воювати і захищати нашу країну безпосередньо по власному бажанню, не мобілізовані, а приходять за власним бажанням, отримують зброю в руки, захищають нас з вами, захищають наші сім'ї, захищають наші землі. І хочу зауважити на тому, що більшість із цих хлопців – це спортсмени, це боксери, борці, тобто люди, які займалися, займаються спортом в різних направленнях. І до чого я це веду? До того, що той, хто займається спортом, поки ви молодь, ви отримуєте перемогу в ринзі. Ви здобуваєте дух воїна тоді, коли ви займаєтеся спортом, виходите в ринг, виграєте.
Ніжинці подякували нашим мужнім воїнам ЗСУ за те, що захищають нашу країну і тим самим дають можливість дітям займатися спортом. Уже вкотре підтверджуючи гасло «Спортивний Ніжин – здорова нація».
Зал дуже крутий, мені дуже він подобається.
Гарні умови, щоб перемагати та досягати нові <clears throat> висоти на змаганнях. Дякую всім за такий зал.
Подобається вам? Ну, тому за вами тепер нові перемоги, нові досягнення і разом до нашої найголовнішої перемоги. Слава Україні!
Навіть у такий складний час міська влада Ніжина знаходить можливості розвивати спорт, а вихованці, у свою чергу, показують високі результати на регіональних і всеукраїнських турнірах.